Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Березень, місяць. Чого вам не уникнути? Два варіанти вибирайте. Ваша сигніфікація. Чого вам не уникнути? Дивимось на декількох колодах. Оракул і темний Ленорман. Ну і додатково на Таро. Я думаю, ви вже вибрали свій варіант. Ваша сигніфікація. Ви відчуваєте саме бідність емоційного наповнення. Вам, якщо ви самотні, ви відчуваєте потребу в стосунках, взаємодії. І саме це є акцентом на сьогодні в ваших думках, в ваших почуттях. Стосовно того, що є потреба, і це стало потребою для вас на сьогодні. Ви бажаєте жити, кохати, відчувати, наповнюватися, а не знаходитися в емоційній бідності. Можливо, раніше ситуація складалася так, що ви в цьому не бачили потреби, але це було раніше. На сьогодні є бажання відсікти, на сьогодні є бажання прояснити стосовно даного моменту свого життя ситуацію. Прийшов час. Ви відчуваєте потребу в цьому. Якщо це стосується і не тільки може відповідно говорити про стосунки, але й про справу, якої ви дуже бажаєте.
То вам потрібно отримати більше інформації, прояснити для себе ситуацію, пропланувати саме подальший ваш шлях реалізації і вихід з фінансової матеріальної бідності. Відчувається потреба. Потреба в почуттях, фінансах, матеріальному достатку. І от ви повинні, саме прийшов час пропрацювати це питання. Березень місяць відкриває для вас такий переломний момент, тим більше відбулося новолуння 20 лютого. Це початок нового. Нові енергії, нові події, обставини ситуації будуть змінюватись. І от по першому варіанту вам теж говорять про це, що прийшов час вийти з енергії бідності, відчуття потреби. Тому що якщо до цього ви погоджувались з цим, або у вас вибору не було, ви приймали просто ситуацію такою, якою вона є, то на сьогодні говорять ні, так далі продовжуватись не може. Ви повинні чітко, зрозуміло прояснити, відсікти, пропрацювати і отримаєте результат. Чого вам не уникнути? Ви отримаєте гучний результат. Або це буде, якщо відносно стосунків, то це може бути й одруження. Якщо стосовно сфери реалізації, то ви можете отримати статус, нову посаду, нова пропозиція, яка надасть вам можливість розраховувати на підвищення по кар'єрним сходинкам. Але вищі сили от саме таким чином бажають вам допомогти, надаючи дану інформацію, що саме час, тому що в ваше життя можуть прийти пропозиції, якої би сфери життя це не стосувалося, заключення договору, співпраця, партнерство. Вас вважають самодостатньою людиною, яка досягла певного рівня розвитку, має певний статус. Або ж все ж таки ви маєте, по крайній мірі, ви маєте в професійній сфері особисто, це певний свій власний рівень достатку, відносно тієї спеціальності або тієї професії, в якій саме ви працюєте. Ви професіонал своєї справи. І тому, вважаючи вас професіоналом саме там, в тій сфері, де ви працюєте, вам і прийде пропозиція, вам запропонується шанс, вам запропонується саме можливість вийти з бідності, покращити своє фінансове становище, заключити партнерські стосунки, підписати договір для подальшої співпраці. Так, ви про це ще не знаєте, але вам цього не уникнути. Якщо ця інформація прийшла до вас, то я скажу, що ви повинні діяти, активно діяти і бути імператором в своєму житті, володіти, керувати, бути амбіційною, самодостатньою людиною, яка знає, куди, яким шляхом і що саме вона хоче на даному етапі свого життя. Страсть, бажання досягати та нові партнерські стосунки. Пропозиція саме від людини, чоловік це чи жінка, але статусна людина, яка має статус. Можливо, ця пропозиція буде від вашого керівництва, але це можливість переходу на новий етап розвитку. Удача, фортуна поруч з вами, і колесо фортуни говорить про те, що саме цей період для вас буде щасливим, вдалим, і ви отримаєте шанс, ви отримаєте пропозицію. Але активні дії, цілеспрямованість, самодостатність, сила волі, сила духу, амбіційність – це те, що допоможе вам в вирішенні або зробити вірно вибір стосовно тієї пропозиції або пропозиції, які прийдуть в ваше життя. Але вам цього не уникнути. Прийшов час трансформації в вашому житті. Прийшов час, коли ви не повинні знаходитися і задовольняти себе тим, що ви маєте. Прийшов час трансформуватися, прийшов час змінювати, прийшов час входити змінам в ваше життя. А вже ваша позиція кожного із, хто загадав перший варіант, це вже ваша справа. За вас працювати ніхто не буде.
Тому шанси прийдуть, пропозиції прийдуть. Лише приймайте, працюйте, і це буде тим переходом на новий етап розвитку. Можливо, поїздка, мандрівка, але це буде ознаменовано, наприклад, зустріччю з партнером або зустріч для підписання договору. Так, ви про це не знаєте. Ну, якщо ви даний розклад, то інформація вам надається стосовно даних змін, і чого вам не уникнути в березні місяці. Але зрозумійте, інтуїтивно, можливо, ви відчуваєте, що в ваше життя входять зміни, і що, отримавши дану інформацію, ви будете розуміти, що все ж таки надасться шанс, надасться можливість. Але, звичайно, ще повторююсь, і вже далі ми дивитися не будемо, тому що все те ж саме. Крок за кроком, завдяки вірному вибору, завдяки вибору загалом, вашій активності, ви повинні працювати, зробити вибір, відсікти, отримати інформацію, пізнати, очистити простір, визначитись. У вас прекрасний березень місяць, перший варіант, але багато справ. Тому вперед. Не забувайте, що імператор, власне, в своєму житті ви. І ви керуєте. Але ж і завдяки вашій праці, вашим старанням ви отримаєте результат. Дякую, перший варіант. Чого вам не уникнути? Прогноз на березень. Ваша сигніфікація. Другий варіант. Як же ж ви бажаєте покращити своє фінансове становище і реалізувати ті бажання, які є? Ну, диявол тут в позитивному значенні, але все ж таки ви залежні від цього. Можливо, хтось занадто. Спить і бачить. Чого вам не уникнути? Не отримаєте ви саме того, чого бажаєте. Другий варіант. Якщо ви чекаєте якогось рішення, відповідно від інших, можливо, це жінка, Якщо це загалом особистого життя, то, можливо, була пропозиція надана або запропоновано даній жінці, жінці в вашому житті, все ж таки будувати подальші стосунки, то біля неї є чоловік, або загалом ситуація складається так, що вона не надасть вам позитивного рішення. Ну, більше всього програється, що є людина, з якою вона спілкується, і ця людина все ж таки недоброзичлива, не налаштована на позитив стосовно того, що стосується даної жінки. Це якщо відносно особистого життя. Стосовно взаємодії реалізації, тому що Пентаклі, рицарь Пентаклів говорить про те, що ви повільно, але будете йти в реалізацію або здійснення своїх бажань, реалізацію саме того, чого ви бажаєте досягнути саме в березні місяці. Вам не уникнути? Ну, вам не уникнути труднощів, які будуть виникати, да, тому що ворог програється ще раз. З часом самоустраниться, але він є в вашому просторі. Це жінка. І вона всіми шляхами, всіми методами і варіантами, які вона бачить саме зараз, саме на даний час, влаштовує перепони на шляху вашої реалізації. Другий варіант. Зверніть на це увагу. Або ж вона хоче вас самоустранить. Від даної жінки йде негатив. Ще раз повторююсь, якщо це стосовно особистого життя, то не чекайте від неї позитивного рішення. Якщо це сфера реалізації або дана людина знаходиться в вашому оточенні, то зверніть увагу, тому що, можливо, проблеми або в подальшому негаразди можуть виникати на вашому шляху. Тому проаналізуйте, хто це може бути. Тому що диявол ще не тільки велике бажання досягати і реалізовувати те, чого ви бажаєте досягти, а ще, можливо, темні сили, негатив, який присутній на шляху реалізації цих бажань. Чого вам не уникнути?
Так воно і програється. Від даної людини чекайте все-таки перепонів. Ви не отримаєте задоволення. Якщо це стосується взаємовідносин, то ваш спокій закінчився. Дуже швидко вам не удасться все-таки реалізувати ті бажання, які у вас є. Зробити вибір тим паче. Так, спілкування є з партнером, з потенційним партнером або партнеркою, але воно й залишиться на рівні спілкування. Відносно, якщо до цього ви все ж таки проглядалася в ваших стосунках взаємодії якась активність, то активність зміниться на пасивність. І ви відчуєте те, що не все гаразд. Тобто є негатив, і негативні думки заполонять ваш розум стосовно того, що все ж таки, можливо, і не зможете ви реалізувати саме те, чого бажаєте. Тому що є ті, які недоброзичливі або налаштовують партнера або партнерку проти вас. Ну, карти говорять, що закінчилося... Ви знімете розові окуляри, закінчилося ваше щастя, або розрахунок на те, що ви цього щастя швидко досягнете. Ні. Ще раз повторюю, є недоброзичливі ті, які не бажають, щоб ви мали це щастя. Але вищі сили нададуть вам можливість пройти цей шлях. Працюйте над страхами. Не піддавайтеся саме тим демонам, які будуть вам шептати стосовно того, що ви повинні залишити дану ситуацію. Ні, цього не потрібно. Не зраджуйте самі свої мрії, свої бажання. Вищі сили всім дадуть подіяння. Будьте самодостатнім в даному питанні. І ви переможете. Можливо, на деякий час вам потрібно взяти паузу. Буде стосовно чого б це не стосувалось, хто б вам які перепони не влаштовував. І якої би сфери це не стосувалось, тому що це не обов'язково особисте життя, це партнерські стосунки, колеги, взаємодія. Ви йдете до своєї мети, а вони влаштовують вам перепони Лише ради того, щоб ви не змогли реалізувати свої плани і досягти бажаного. Можливо, візьміть паузу. А далі ви з подвоєною швидкістю, вийшовши з стану бездіяльності, при вашій то самодостатності, по справедливості отримаєте шанс реалізувати свої мрії та бажання. Так, ви підете в трансформацію. Даний конфлікт або ця негативна ситуація, вона завдяки вищим силам, завдяки тому, що все буде по справедливості. Вам надасться шанс отримати те, чого ви бажаєте. Другий варіант. Магія Таро української. До зустрічі!